Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Кількість бойових зіткнень на фронті зросла до сімдесяти одного, а Покровський напрямок залишається найактивнішим. Там ворог із початку доби атакував двадцять шість разів. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У. Щодо харківського відтинку, на тепер триває запеклий бій поблизу Вовчанська. Кадри відбиття російських штурмів у самому Вовчанську показали в Держприкордонслужбі. За допомогою живої сили ворог намагався захопити висоти неподалік міста.
Це є на них немає розпізнавальних знаків.
Це помітили наші захисники завдяки безпілотникам. Бійці швидкого реагування «Шквал» знищили кілька піхотних хвиль ворога. Стежили за противником і коригували дії захисників наші дрони. За підтримки артилерії та Бе Пе Ел А окупанти намагалися оточити вузол оборони, але попри все прикордонники змогли ще раз відбити штурм. Військові кажуть, що під час ворожого штурму їм допомогли безпілотники. Оператори коригували їх за чисельністю росіян та напрямку їхнього пересування.
Назвали двадцять чотири на сім назвали це. Це дрони постійно над нами кружляють з тепловізорами, і це вони моніторять, чи до нас не підходять. Навіть коригували, коли були бої, нас коригували з дронів, що от там шість чоловік, там п'ять чоловік, там три, там один, і це. І нас коригували, де ворог, що він і обходить, дуже допомагало.
Один заникався під кладку, четверо забігло в посадку. Їх видно, вони от сидять. Не їбуште туди якогось щось.
Малу флотилію російських човнів знищили напередодні сили оборони на Херсонщині. Бойові дії там не припиняються і щодня окупант не дораховується якоїсь техніки. Про таке розповів речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. І додав, завдяки успішним роботам Зе Ес У учорашній день окупанти точно запам'ятали. Сили оборони не розкривають всіх подробиць, але підтверджують вдалі атаки та кількість ліквідованої техніки росіян.
Там тривають серйозні бойові дії, і я маю на увазі саме суходол. І зазвичай там окупанти втрачають плавзасоби періодично. Це малі плавзасоби, насправді, для того, щоб долати там водні перешкоди, наприклад, річку Дніпро. Це як, наприклад. І, в принципі, ці втрати у них щоденні. Але от вчора вони втратили цілих п'ять одиниць. Це, насправді, вже досить суттєво. Я не можу розкривати подробиць щодо цього інциденту конкретного, але суто статистично маємо такі цифри.
Понад чотириста разів ударили росіяни по Запорізькій області. Протягом доби під обстрілами перебували десять населених пунктів. Більше про ситуацію у прифронтовій області розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Що відомо про наслідки атак?
Вітаю, Лілю. Ці десять населених пунктів, які обстрілювали росіяни, це територія прифронтового Пологівського району, а саме наближені до зони бойових дій Оріхів, Гуляйполе, Мала Токмачка, а також прилеглі села. Ну і, зокрема, найчастіше росіяни били артилерією, було зафіксовано понад дві сотні ударів, а також обстрілювали територію і безпілотниками досить часто і багато разів. Зафіксовано понад півтори сотні ударів дронами по населених пунктах. Ну і ледь не з усього наявного озброєння били по Гуляйполю. Це також і артилерію, окрім артилерії та дронів, накривали місто реактивними системами і завдали авіаційного удару. І напередодні дронами вдарили окупанти по самому Запоріжжю. Вибух пролунав посеред білого дня, як згодом повідомили в обладміністрації, ворог поцілив і пошкодив об'єкт критичної інфраструктури. Ну і, власне, не полишають росіяни щодо ситуації на фронті, а саме на Оріхівському напрямку, не полишають спроб штурмувати позиції наших оборонців. І, як передає Генштаб, на Оріхівському напрямку окупанти двічі намагалися витіснити українських оборонців із займаних позицій в районі Малої Токмачки. Така інформація станом на зараз у Запорізькій області. Я продовжую стежити за тим, що відбувається в нашій області, а зараз я передаю вам слово, Лілі.
Дякую, колего. За ситуацією на Запоріжжі стежить наша кореспондентка Інна Гогой. До шести зросла кількість постраждалих у Новомосковську на Дніпропетровщині. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед них двоє дітей трьох і дванадцяти років. Через ворожу атаку пошкоджені дев'яносто один приватний будинок, п'ять навчальних закладів, газова інфраструктура. Пожежу рятувальники вже загасили. Бив ворог і по Нікопольщині, зокрема по райцентру, Покровській та Червоногригорівській громадах. Понівечена адмінбудівля, підприємство, кафе й будівля, що не експлуатувалася. На Буковині тривають пошуки дитини на річці Дністер. Нагадаю, під час купання у водоймі почали тонути троє хлопців. Одного з них очевидці врятували, інших не змогли. На місці працюють рятувальники, водолази, поліцейські. Пошуки продовжують і місцеві жителі. Усі подробиці розкаже Ольга Лучек.
Ми у селі Рухотин Клішковецької громади, де і сталася трагедія. Троє хлопців почали тонути у річці. Одного з них вдалося витягнути на берег. Інші ж двоє, за словами місцевих мешканців, зникли під водою. Шестеро школярів відпочивали біля річки під наглядом вчителя. Згодом вирішили покупатися, та їх раптово накрила бурхлива хвиля. І хлопці зникли у воді. Одного з учнів вдалося витягти майже одразу, а от ще двох не змогли.
Вчитель одразу викликав допомогу і правоохоронців. На пошуки дітей кинулися всі, хто міг. Тіло другого хлопця місцеві виявили за півтора кілометра від місця зникнення. Пошуки третього хлопця тривають.
Не розрахували діти сили із-за того, що була сильна течія в зв'язку з скиданням води, і двоє дітей втопилося. Одного течію викинуло з правої сторони під берег, іншого знайти не можна було. Тут був кар'єр колись, обстежили все дно кар'єра, десь приблизно півтора тисячі метрів квадратних, нема, не, не знайшли тіло.
Водолази зараз прочісують дно Дністра. Роботу ускладнює сильна течія, а ще брудна після дощів вода у річці.
Цілу ніч до того всього йшов дощ. Зараз вода ще буде темніша, що то есть, ну, ми не будемо нічого бачити. Оце буде ускладнювати пошуки. Якщо десь навіть, ну, не хочеться так казати, тіло навіть буде десь у товщі води, ну, не, не факт, що ми його побачимо через те, що вода мутна.
Михайло зі своєю групою гірських рятувальників планує йти за течією щонайменше дванадцять кілометрів. Місцеві жителі приголомшені, вже завтра учні мали відзначати закінчення дев'ятого класу.
Трагедія така, що тут взагалі не, це не передати. Ну, я думаю, що не треба, це може і не треба це казати, але не треба дітей водити по Дністрах. Це, це я категорично, це я проти, бо у мене є онуки. Ну, я би не, не бажала цього і нікому не бажаю, щоб водити тако дітей.
У школі, де навчалися хлопці, кажуть, відпочинок біля річки школярі випрошували у вчителя давно.
У нас проводиться національно-патріотичне виховання. Протягом року ми проводимо ігри, проводимо змагання. І тому учні, ну, люблять це робити. Це вихід на природу. Значить, вони просили його довгий час, щоб піти на природу, значить, таборуватися, роз, роз, ставити намети, вчитися, як себе вести. Ну, і він погодився вже позаурочний час, тому що навчально-виховний процес освітній закінчився. Вчитель пішов у відпустку з десятого червня, він у відпустці. Значить, про це дирекція школи нічого не знала, тому що вчитель у відпустці. Діти, закінчився освітній процес, діти теж вдома.
У прокуратурі повідомили про початок розслідування щодо неналежного виконання педагогом професійних обов'язків, що призвело до загибелі дітей.
Відомості про вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частини другої статті сто тридцять сьомої Кримінального кодексу України «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей».
Наразі тривають і слідчі дії, і пошукова операція. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Японія та Україна підписали безпекову угоду. Про це заявив президент Володимир Зеленський у соцмережі Ікс. За його словами, документ розрахований на десять років і містить пункти про допомогу у сфері безпеки та оборони, співпрацю в гуманітарній, технічній і фінансовій сферах. Крім того, сторони зобов'язалися сприяти реалізації української формули миру. Посилення українського П П О. Серед головних тем на засіданні в форматі «Рамштайн» очільник Пентагону Ллойд Остін після зустрічі повідомив, що Нідерланди працюють над постачанням систем «Петріот» для України, збирають її по частинах від різних країн. Також на зустрічі «Рамштайн» говорили про посилення співпраці з виробництва зброї для України. Це один із пунктів безпекової угоди України та С Ш А. Прокоментував Остін і події на Харківському напрямку.
What I see is a slowing of uh, the Russian advance and uh, and a stabilizing uh, of the uh, of that particular piece of the front.
Я бачу те, що росіяни уповільнили свій наступ, а фронт на конкретній ділянці стабілізувався. Гадаю, в майбутньому ми побачимо поступові успіхи та зрозуміємо, що відбувається чи не відбувається.
Now, I think we'll see incremental gains and we'll see puts and takes uh, going forward.
І ще кілька тижнів тому були побоювання щодо прориву росіян, але про це вже не йдеться ані тепер, ані в майбутньому.
But again, uh, a couple of weeks ago, there was
Міністр оборони України разом із генеральним секретарем НАТО розглянуть потреби України у військовій допомозі. Про це Рустем Умєров заявив перед початком засідання Ради Україна-НАТО у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Міністр зазначив, що на зустрічі йтиметься про різні моделі співпраці, і це буде остання зустріч перед липневим самітом НАТО у Вашингтоні на рівні лідерів.
Ми обидва щойно відвідали контактну групу НАТО та США для України, і фактично союзники вже оголосили про більшу підтримку України. Це надзвичайно важливо. Тож ми закликаємо союзників діяти далі, а також забезпечити якнайшвидше надання допомоги.
Ми цінуємо ваше особисте лідерство, також партнерів по НАТО за нашу підтримку. І я з нетерпінням чекаю на обговорення з вами довгострокових моделей співпраці. Я думаю, що це буде наша остання зустріч перед Вашингтонським самітом, який ми з нетерпінням чекаємо.
Велика Британія слідом за Сполученими Штатами Америки розширила санкції проти Російської Федерації. В американський чорний список увійшов фінансовий сектор країни-агресорки, зокрема Московська біржа, а також триста фізичних осіб та технологічні підприємства, які виготовляють продукцію для військово-промислового комплексу. Британські заборони спрямовані проти тіньового флоту Р Ф та проти постачальників боєприпасів, верстатів, мікроелектроніки та матеріально-технічного забезпечення для російських військових, включно з компаніями, що базуються в Китаї, Ізраїлі, Киргизстані та Туреччині, а також судна, які перевозять військові товари з Північної Кореї до Росії.
З вісімнадцятої до двадцять другої діятимуть відключення завтра. Про таке повідомили в Укренерго і додали, коли саме не буде електрики, можна дізнатися з графіків. Тим часом в Енергоатомі попередили, відключення світла в Україні можуть бути тривалішими. Серед іншого і через ремонт ще одного енергоблока – тисячника на одній з АЕС. Також у компанії заявляють про збільшення дефіциту генерації в системі. В Укренерго кажуть, усе через наслідки шести масштабних ракетних ударів ворога по українських електростанціях. Через значні пошкодження вони не можуть виробляти стільки само електроенергії, як раніше. Для подолання дефіциту залучають імпорт та аварійну допомогу з європейських країн. Однак через масштабність руйнувань цього замало для підтримки балансу в енергосистемі. У компанії також повідомили про знеструмлення споживачів у кількох регіонах через бойові дії та погодні умови. І українська енергетика отримає додаткову допомогу понад мільярд доларів США. Про це повідомили у Берліні на засіданні групи джі сім плюс, яка координує підтримку енергетичного сектору України. п'ятсот мільйонів доларів нададуть США, триста – Європейський банк реконструкції та розвитку, сорок сім мільйонів доларів – Світовий банк. Окрім цього, фонд підтримки енергетики одержить понад сімдесят мільйонів євро нових грантових внесків. Гроші мають підтримати енергосектор, який з двадцять другого березня, відколи Росія відновила атаки по українській генерації, втратив близько дев'яти гігават потужності. Який стан енергетичної системи на тепер і до якої тривалості графіків відключень нам готуватися, дізнаємося далі в марафоні. Просто зараз передаю слово Ірині Баглай. Вона продовжить ефір. Іра.
Дякую.